Сьогодні ми поговоримо про фей, ну або про фейрі. І якщо ви думаєте, що це премилі мініатюрні панночки, які собі літають під супровід дзвоників і ля-ля-ля, то ось вам. Точніше, не зовсім ось. Через мовні питання та образ, створений режисерами фільмів та авторами книг, ми з вами трішки запуталися, але про це далі. Зараз скажу лише от що. В оригіналі до феї відносили і тих самих малесеньких крилатих панянок, і противних піксі, рижебородих лепреконів, які дарують вдачу, буркотливих гномів, смердючих тролів. І навіть якби ви навчилися магії, то вас би теж вважали феєю. Проте про все по порядку.
Ceux qui n'en ont pas.
Історія тут доволі запутана, і аби її хоч якось осягнути, потрібна не одна година. А хто взагалі буде годинами сидіти і слухати про якихось там фей? Ну, тому я вирішила розбити дану тему на частиночки. І сьогодні буде вступ. По традиції розгрібання заплутаних історій потрібно починати спочатку. В даній історії спочатку були кельти, вони же частково і гали, вони же Астерікс і Обелікс. Але в дану тему ми вдаватися не будемо, бо в нас тут... Саме в цих племенах і виник образ даних чарівних істот, і з'явився він там не з бухти-барахти. Ні. Просто була у кельтів якась дуже древня богиня-матір, така древня, що вже в кінці минулої ери імені її не знати було, але тим не менше в ті часи ще залишився її храм на французькому острові Сен. І в тому храмі жили її жриці. І то не я придумала, а написав одній зі своїх робіт римський географ Помпоній Мелла. А ще він написав, що саме ці жриці з часом і стали тими самими феями, які внаслідку позаселяли європейські ліси. Хоча останнього я не стверджую, може те, що жриці стали феями, він і не писав. Ну, бо я ж не читала особисто його роботу, а інформація, яка прийшла через декілька років, максимально ненадійна. Але так як в нас тут казочки, то і так зійде. Або не зійде. Бо, як я вже й казала, спочатку феями називали не лише маленьких дамочок з крилечками і... Ні, це була загальна назва для групи духів природи, різних нелюдських істот і навіть часом для людей-магів. Угу. Вони могли бути як гарними, так і страшними, як маленькими, так і великими, як паскудними, так і помічними, як добрими, так і злими. Але що то поможе годину оце описувати, якщо можна один раз перелічити? Ельфи, піксі, лепрекони, гноми, богарти, брауні, кобольди, гобліни, тролі, огри, мероу, і то ще не всі. Коротше, чуть би не весь магічний народ – це феї. Так-так, або як англійською фейрі.
По такій логіці пряник зі Шрека теж би мав бути феєю, ні? Але таки ні. Якщо істота, чи хто би то не був, напряму чи дотично не впливала на долю людини, не давала їй ніяких підсказок, не викрадала її і не їла, не дарувала монети і всяке таке, то це не фея. Принаймні так пише у Вікіпедії, там сказано, що слово фея – це взагалі не про якусь видову належність, ні. Це швидше про функції і вміння. На хлопський розум така професія, як там бухгалтер, слюсар, так само і фея. А те, що на даний момент під цим словом ми розуміємо лише от ха, це сталося в епоху романтизму. В той час автори казок, творів, там повістей різних взяли і створили образ тієї самої сучасної феї. Ну, тобто мініатюрних крилатих паняночок, які котрі літають, то чути дзвоники. Але як їх назвати, вони дупля не різали. Проте довго мучитися не стали, не парилися, взяли і назвали тією самою загальною назвою, якою називали всіх магічних істот вкупі. Ні, ну а що, це ж теж феї. А якщо сюди додати ще те, що згадки про них є в багатьох європейських культурах, і в кожній культурі вони, ну, трохи різні, але називаються максимально подібно – фі, феї, фаері, фейрі, то взагалі не дивно, що в цій темі сам чорт голову зламає, але нічого спільного не виведе. Ну, але суть понятна. Спочатку феями називали багатьох магічних істот вкупі, які, до слова, переважно були мініатюрного розміру, а вже потім тролі виросли, огри подалися в актори, Богарта закрили в Хогвартсі,
Ельфи покинули Середзем'я,
а феями стали маленькі крилаті жіночки, про яких ми зараз хоч коротенько, але поговоримо, тому що хтось точно зайшов сюди послухати саме про них, а я вже половину відео втираю непонятно що. Але раз на то пішло, то я весь час тут тим займаюся, так що... Значить, повернемось до того географа Помпона, який писав, що жриці давньої кельтської богині стали феями і порозліталися по європейських лісах. І в цьому, може, щось і є, бо в валійських легендах сказано те саме. Ну добре, подібність там мінімальна, але вона є. В тих легендах написано, що феї жили в людських подобах, часом в красивих, часом в не дуже. Вони могли бути мініатюрними чи людського росту, могли мати копитка або ніжки, хто як. При бажанні перетворювалися на квіти, тварини або ставали невидимими. Більше того, ці панянки могли любитися з людьми і женитися на них.
Заміж виходити. Угу. Виявляється, феєчки частенько тусувалися в свиті поважних осіб, королів там чи принців. Вони їх охороняли, допомагали якимись порадами, ну і крутили з ними шури-мури. До слова, звичайних мужчин без всякого там статусу також не оминали, але могли їх знищити після акту любові.
Oi! Oi! Oi, you!
Тут вже як на яку попадеш. До речі, про принців і королів. Моргана, та що з артурівських легенд, ті де Мерлін, хто в темі, теж була феєю. Вона, виявляється, навчилася магії в Модрони, богині Модрони, а потім взяла і пішла паскудити Артурові життя. Ще знаєте що? От це, ламаючи голову явище, яке називається Фата Моргана, назване в честь цієї дамочки. Бо раніше думали, що це саме вона насилає на людей свої чари-мари і хоче збити їх з дороги таким чином. А ще я вліпила зображення Моргани саме в зеленому платі, бо вважається, що зелений – це улюблений колір фей, і вони переважно носять одяг саме такого кольору. Але не всі, бо все залежить від стихії, з якою працює фея. Наприклад, водяні одягалися в біле. А ще, знову ж таки, до слова, є якісь такі феєчки, які живуть біля місця, де починає бити джерело. І якщо якийсь смертний раптом почує їхні співи, то або він має женитися на одній з них, або через 3 дня помре. А от феї в червоному швидше за все паскудні. Але, судячи по всьому, всі вони трошки такі паскудні, бо, виявляється, феї дуже обідчиві. І якщо ти раптом не так на них подивишся, то все, капут тобі, будуть мститися. А знаєте як? Кидатимуть в тебе каміння, гаситимуть свічки, будуть скидати посуд з полиць, можуть напустити в хату диму, перешкоджатимуть цьому росту пшениці, або якщо ти жінка, то можуть тебе викрасти і заставити піклуватися про своїх дітей. Щоправда, потім вони заплатять золотом за ото, то й, не знаю, чи то дуже погана угода. І, до речі, якщо смертний попадав в світ фей, то він міг там пробути сотні років, але йому би здавалося, що пройшов тільки один день. А ще в деякий час і в деяких місцях раптову смерть теж пояснювали втручанням цих маленьких істот. Вони думали, що феї викрали людину до себе, а труп – це просто така майстерна підробка. Але заради справедливості вони робили також і хороші справи, могли дати живу воду або якусь цілющу мазь, порадити щось. Перетворювали гарбуз на карету, а мишей на коней і відправляли на бал. Ну а більш детально про цих крилатих панянок, а також про інших фей, хто забув, це ельфи, тролі, гноми, лепрекони і так далі, ми поговоримо в наступних відео. А зараз вітаю вас із закінченням вступу у феєзнавство.